Привіт, друзі! Сьогодні ми почнемо читати «Маленька принцеса фармацевт». Перша місія таємно вбити іншого члена імператорської сім'ї була досить легкою, але я продовжую помирати зупинити Армагеддон після того, як ваш персонаж стане наступним імператором чи імператрицею. Черіше завжди була тією невидимою рукою, яка наполегливо працювала над створенням наступного правителя імперії. Гравці можуть вільно обирати рід заняття свого персонажа. І робота, яку я обрала, бути аптекарем. Спочатку я просто намагалась вберегти свого персонажа від отруєння, яке призведе до смерті. Тому я збирала трави, готувала зілля і продавала його. Це виявилось дуже прибутковою справою. У будь-якому випадку я накопичувала гроші, щоб зробити свого персонажа наступним правителем імперії. Але я не можу просуватись в грі, тому що Олександра не довіряє мені. Вона робила все, щоб позбутись мене, казала, що їй не потрібні такі, як я. Байдуже мене все одно починає нудити від цієї гри. Я краще вийду з системи і буду готуватися до роботи. А? Що це? Я став імперським натхненником? Почати? Що не так з екраном? Може, зламався після того, як на нього наступив кіт? Тільки не це. Я заплатила за нього купу грошей. Почекайте, що? Примірочна, предмети, анонс, нове. Га? Якесь оновлення? Бонь. Га? Я ніколи не бачила такого сповіщення. Це офіційне оновлення. Зачекайте, що це за сувій?
Секретний шанс для майстерних гравців. Спеціальна пропозиція. Щиро вітаю, це особливий чарівний шанс для майстрів гри. Якщо ви придбаєте його зараз, ви отримаєте особливий шанс познайомитись з нашими героями. Ціна ключа 1 мільярд. Не пропустіть цей шанс. Це повідомлення будете бачити протягом однієї хвилини. Так, ні. Це 1 мільйон? 10 мільйонів? 1 мільярд? 10 мільярдів? Агов, це просто спам. Хто при здоровому глузді буде це купувати? Йди і знайди іншого йолопа. Пропозицію прийнято. Ваша покупка завершена. Га? Що це в біса таке? Це шахрайство. Відмінити. Я хочу повернути гроші. Як я можу отримати відшкодування? Політика повернення коштів. Товари для спеціальних подій не підлягають поверненню. Просто так. Це не має жодного сенсу. Га? А! Що? Що сталося? Що важливіше? Чому я лежу на підлозі? Ти ідіотка, я хочу, щоб ти побігла на четвереньках прямо зараз. Що? Зачекайте. Я знаю це місце. Це світ всередині гри. Не може бути. Завершення покупки. Дякуємо за покупку. Як гравець з найбільшим ігровим часом ми даруємо вам особливий шанс. Станьте членом сім'ї персонажів і грайте в гру в реальному житті. Ціна 1 мільярд вон. Повна сума платежу буде списана з вашого рахунку за 3 секунди. Що? Але я не маю стільки грошей. Увага! Недостатньо коштів. Кредитний ліміт перевищено.
Транзакція не пройшла, платіж не прийнято. Титул користувача як клієнта змінено. Титул користувача тепер боржник. А? Ні! Ні! Ух! Це гільйотина? Не можу повірити, що мене збираються стратити. Олександра. Чому? Черіше, як ти могла? Як ти могла так зробити? Олександра Джен, Касталія. Ти знаєш вагу свого злочину. Як ти могла вчинити такий підступний злочин, як імператорська принцеса? Ти ж знаєш, що я робила це для того, щоб ти стала імператрицею. Вона все ще виглядає розлюченою. Ми повинні були придушити її ще в зародку. Я й гадки не мала, що моя молодша сестра готувала зраду. І я була такою милою з нею, як вона могла. Це так несправедливо. Я хочу побажати своїй сестрі всього найкращого. Востаннє. Подивіться, яка її високість добра. Вона навіть виявляє милосердя до зрадниці. Ох, Черіше, моя бідолашна сестра. Мені дуже сумно, що ми мусимо ось так прощатись. Ти справді, я нічого не бажала більше, ніж твоєї смерті. Завершити гру? Так, ні. Ти була такою жалюгідною, коли так старанно намагалася допомогти мені своєю брудною кров'ю. Завершити гру? Так, ні. Одного погляду на твоє обличчя було достатньо, щоб мене знудило. Ти думаєш? Я так рада, що мені більше не доведеться бачити твоє обличчя. Я дозволю тобі покінчити з цим.
Я закінчила, моя бідолашна сестра. Дякую, ваша високосте. А тепер нехай почнеться страта. Ні, не треба. Я дуже сподівалася, що мені не доведеться вдаватися до цього. Я зроблю це сама, навіть якщо це означатиме кінець гри. Що відбувається? Що відбувається? Що скажеш? Я перезавантажу гру. Ти? Як ти вирвалась на волю? Що я тобі казала? Ти ніколи не станеш імператрицею без мене. Відстійно бути тобою. Гру завершено. Боже, я знов померла. Серйозно, скільки разів я вже вмирала? Я вклала у цю гру скільки грошей. Мяу. Може, не треба було змінювати рівень складності, я ніяк не можу це пройти. Я став імператорським генієм. Це популярна романтична фентезі-гра, де ви обираєте персонажа з імператорської лінії престолонаслідування і стаєте її королевичем. Дякую, друзі, за перегляд. Зустрінемось наступного тижня.